Пам'ятаєте, ми з вами мали на огляді зефіри від Lowa. Так от, тепер ми маємо модифіковану, удосконалену і оновлену версію цих черевиків. І почнемо ми з того, що роблять зефіри з зефірами. Ну, це якщо ви не бачили попереднього відео. Ні для кого не секрет є те, що виробником цього взуття є німецька компанія Lowa, яка спеціалізується на виготовленні взуття для людей, які займаються активними видами спорту. Окрім цього, у них була представлена лінійка тактичного взуття, яка мала назву Zephyr, але нічого спільного з кондитерським виробом немає. Шкода. На протязі років черевики удосконалювались та створювалися різні варіації, такі як для міста чи для пересічної місцевості. І от виходить новий виток, і виробник випускає нову версію, яка називається Mark II. Якщо що, вона не має нічого спільного з костюмом залізної людини чи з авто, яке полюбляє стовпи. Але у чому ж їх особливість? Візуально побачивши, відмінностей не також і багато, оскільки головною фішкою є оновлена система підошви. Точніше, не сама підошва, а компоненти, з якої вона виконується. Як всі знають, хто хоч раз носив це взуття чи дивилися відеоогляди, знають, що під час криги чи хоч трохи слизької поверхні черевики не можуть адекватно впоратися з зчепленням з поверхнею. Але це вже в минулому. Виготовляються дані черевики з якісної шкіри і з додаванням на всіх важливих місцях кордури для посилення. Але в попередній версії у даному місці, місці згибу, це була сама слабка точка. В оновленій версії шов перемістили з цього місця ближче до середини, тим самим позбулися попередніх проблем. Не забуваємо також про видатний дизайн зефірів, і це гумові трикутники. Створені вони не просто як декоративні, а разом з всією підошвою створюють систему моноврап, яка утримує вашу ногу в безпеці. Для простого розуміння, що це за технологія. Це технологія пресування шарів в один, при тому створюючи ресурс міцності такий великий, що, можливо, ви навіть і не побачите, як він і закінчиться. Як і в попередній моделі, Mark II має гортекс наявності, який збереже ваші ноги в сухості у воді при пересічній місцевості.
Звісно, якщо ви не захочете в них плавати. З рішень, які залишилися незмінними, це двозонна система шнурування, яка надійно утримує вашу ногу. Подобається мені таке рішення тим, що ви можете шнурувати окремо як верх, так і низ. Окрім того, на язичку присутня петля стопор, яка добре зафіксує шнурок. Якщо, подивившись це відео, ти вирішив придбати цю модель, то можеш з легкістю це зробити у нас на сайті, чи завітати в наші магазини, де тобі підберуть речі під твоє бажання та бюджет. А тепер, як завжди, ставимо лайки і носіть якісні речі.